Російська Федерація не готова до тривалої війни, хоча наполегливо намагається доводити зворотнє. Про це розповів начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю «Голос Америки». Вони всіляко показують, що вони готові там. Війна на десятиліття, але насправді їх ресурси досить обмежені і в часі, і в обсягах. І вони про це чудово знають, зазначив Буданов. Директор із комунікації Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що війна в Україні стане центральною темою зустрічі канцлера Німеччини Олафа Шольца і президента С Ш А Джо Байдена. Це дасть президенту Байдену ще один шанс подякувати канцлеру та народу Німеччини за всю підтримку, яку вони надали Україні. Вони дійсно активізувалися та розширили можливості, цитує Р Б К Україна. Речник китайського міністерства закордонних справ Мао Нінь наголосила, що К Н Р послідовно закликає до досягнення миру і постійно тримає зв'язок з причетними сторонами, включно з Україною. Та додала, що Китай стримано відреагував на слова українського президента Володимира Зеленського про його готовність до переговорів з Китаєм на тлі побоювань, що китайський уряд розглядає можливість постачання зброї Російській Федерації, передає Укрінформ.